Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні ми будемо робити, я вам обіцяв, покажу роботу, кліше для тиснення по шкірі. Значить, отаке кліше, отакий рисунок, такий от орел. Значить, розміри вже на деталі, на деталі будуть, оцей от розмір буде тридцять міліметрів, тобто поперечний розмір тридцять міліметрів. А цей, відповідно, пропорційно, скільки там вийде. От, значить, е- відповідно, нам потрібно зробити віддзеркалено, так, тобто рисунок я зараз розверну і переб'ємо на з допомогою копірки на оргстекло. А далі будемо гравірувати по латуні. Ну, після перебивки ріжу, ріжу штіхелем канавочки. Хтось там мені в коментарях писав, що можна попробувати різати такі речі не на оргстеклі, а, не, а на лінолеумі. Треба буде попробувати, чесно сказати, мене зацікавило. Я знаю, що досить класно різати на вініпласті. От. Треба буде роздобути десь кусок старого лінолеума і попробувати. Поки що робота є така, скажімо так, майже термінова, то ріжу на тому, що є, тобто на оргстеклі. Так, ну що ж, хлопаки, продер я канавки штіхелем, продер їх потім коготком. Получилося отаке от лекало. Я собі так маркером зачорнив все, що має бути чорне, то має бути гравіровка. Значить, тут у нас е, виходить масштаб один до семи. Правильно? один до семи? Так, один до семи. один до семи. Зараз будемо робити якби саму заготовочку. Точимо заготовочку для нашого кліше з латуні. Зараз торцуємо на гладко. Торець буде все рівно ще шліфуватися. Традиційно. Так, підберемо ще зверху чуть. Так, знімемо фасочку.
Так, зараз йдемо шліфувати. Шліфуємо торець до гладкого. Ну от. Добре. Так, і гравіруємо. І гравіруємо нашу, наше кліше. На латуні можна брати побільше, я беру по десятці за прохід. Так, після гравіровки вийшло отаке от кліше. Значить, тут я, до речі, забув показати, тут різьба М десять нарізана. Значить що, зараз фрезернемо по контуру, зберемо це все. Так, зажав кліше, фрезеруємо форму. Так, після фрезеровки вийшло отак от. Я вже тут познімав, позаокруглював напильником заусениці. Значить, лишилося нам просто наше клеймо відчухати. Шкурочка П тисяча двісті. Просто щоб прибрати риски з-під шліфовки.
Так, ну що ж, проба. Є в мене отака от кусочок шкіри, досить товстої шкіри. Я її легенько так змочив, легесенько буквально. Так, поставимо так, щоб нас оці от царапини не мішали. Так, це пробуємо на холодно. Ну, можна в тисках, я пробую такою от ручною струбциною. Так. Ну що, почекаємо трошки. Так, почекав я п'ять хвилин. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. Я почекав п'ять хвилин, потримав його отак, отак. Ну що, розфіксовуємо. Ну от, получився такий от орел. І чітко видно букви Е Р. Ну, це я так поняв, ініціали. Ініціали майстра, який буде це клеймо ставити на своїх виробах зі шкіри. Так, це є на холодно. Тепер попробуємо ще на гарячу. Ну що, пробуємо на гарячу. Ну що ж, на гарячу ми так само отримали досить класний ефект. Я спеціально взяв світлу шкіру для того, щоб ми бачили контраст між темним і чорним. От. На гарячу воно виходить швидко, на холодну трошки довше. Якщо на гарячу, то клеймо, звичайно, що тускніє, його треба буде час від часу щухувати на шкурці тисяча двісті. А так то, а так то все просто. Дякую за увагу, всім удачі, щасливо!